Друге квітня – Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм.
Давайте разом розвінчаємо найпоширеніші хибні уявлення про розлад аутистичного спектра.
Багато людей досі вірять у міфи, які заважають розуміти проблему аутизму та підтримувати людей з РАС.
Тож сьогодні ми розберемося, де правда, а де лише стереотипи.
Тож, починаємо.
Міф перший. Аутизм та РАС – це різні діагнози.
Правда, РАС – розлад аутистичного спектра. Це сучасний термін, який об'єднує всі форми аутизму, такі як синдром Аспергера, класичний аутизм, атиповий. Тобто це не різні поняття, бо спектр достатньо широкий.
Міф другий. Аутизм можна вилікувати.
Правда, аутизм – це не хвороба, а спектр психоемоційних та поведінкових станів. При правильній корекційній роботі більшість таких людей можуть адаптуватися в соціумі, але є відсоток людей, які постійно потребують сторонньої допомоги.
Міф третій. РАС – це наслідок поганого виховання.
Правда, причини виникнення РАС досі достовірно не доведені. Їх пов'язують із генетикою, нейробіологією та іншими чинниками.
Міф четвертий. Поведінкова терапія при аутизмі – це дресура.
Правда, поведінкова терапія, наприклад, A B A, допомагає розвивати корисні навички та покращувати комунікацію, враховуючи потреби дитини. Це про підтримку, а не про примус.
Міф п'ятий. Діти з аутизмом не хочуть спілкуватися.
Правда, вони можуть прагнути контакту, але потребують іншого підходу до комунікації.
Міф шостий. Люди з РАС не відчувають емоцій.
Правда, вони відчувають емоції, але можуть виражати їх інакше.